По якій траєкторії водій білого автомобіля може виїжджати на смугу з реверсивним рухом при повороті? По будь-якій траєкторії. По траєкторії А, по траєкторії Б. Отакої. І як каже нам пункт ПДР, здійснювати поворот на дорогу, що має смугу для реверсивного руху, можна тільки після проїзду реверсивного світлофора з сигналом, що дозволяє рух. Тому тільки по траєкторії Б. Отакої. Запитання з приводу знаків.
Оце я не люблю знаків.
Отакої. Зображений дорожній знак вказує: перше. Дозволені напрямки руху на перехресті. Друге. Те, що на дорозі, яка перетинається, двосторонній рух. Третє. Напрямок руху по смузі для маршрутних транспортних засобів.
О, смузі.
<laughs> І четверте. На в'їзд на дорогу з реверсивним рухом.
А тепер ще раз швиденько, аби. Так, перший варіант.
Дозволені напрямки руху на перехресті.
Ні.
Друге. Те, що на дорозі, яка перетинається, двосторонній рух.
Ні.
Напрямки руху по смузі для маршрутних транспортних засобів. На виїзд на дорогу з реверсивним рухом. Воно.
Четвертий. Згадував, є такий знак, реально, що в нас є теж, не згадаю де, але є.
Правильний варіант відповіді 4. На в'їзд на дорогу з реверсивним рухом.
От бачите як, воно десь там в підкірці, десь воно там ховається, ці знання, але вони повинні постійно повторюватись. Повинна бути або на практиці система повторювань, або ось така, яку пропонує Джена. Вечірком сіли, не полінувалися.
<laughs> Не кричи на моїх друзів.
Яке слово важке. Не полінувалися і трошечки там щось полистали, повсміхалися.
Знову ці смуги реверсивного руху. Чи дозволено водієві червоного автомобіля виїхати на чи в'їхати на реверсивну смугу так, як показано на малюнку? Дозволено, заборонено. Водієві дозволено виїхати на смугу реверсивного руху після проїзду зеленого сигналу реверсивного світлофора. Так що, якби трішки далі, то можна. А в вашому місті є такі смуги? Чи дозволено водієві сірого автомобіля в'їхати на реверсивну смугу так, як показано на малюнку? Дозволено. Заборонено.
Отакої. Якщо ви ще не знаєте, що це за смуги такі реверсивні, вам везе, що ви їх ще не зустрічали. <laughs> Отже, пункт ПДР нам каже, для регулювання руху по реверсивним смугам застосовуються спеціальні реверсивні світлофори з червоними хрестиками забороняють рух та зеленими стрілочками вниз, які дозволяють рух. Заїзд на цю смугу на дозволяючий сигнал можна тільки після проїзду світлофора, а не перед світлофором. Отакої. Дякую за це питання. Ви мені дуже полегшуєте пошук каверзних запитань. Надсилайте ще.